Доброго дня! Сьогодні я хочу записати відповідь на друге питання, яке залишили у мене в телеграм-каналі. Воно написано російською, тому мовою оригінала. Ради сохранения отношений позволяю нарушать свои границы. Как вывести свою злость в контакт и остаться в нем? Например, какая-то мама другого ребенка под школой начинает меня учить жить без моего запроса. И мне проще свалить из этого контакта, чем ее остановить. Тут я хочу сказати, що заради стосунків ми багато чого можемо дозволяти, якщо це ми кажемо про співзалежні стосунки. Тому що, наприклад, якщо піти в цю тему трошки далі, ніж це питання, що я хотів сьогодні зробити, записавши це відео, що заради стосунків часто люди, наприклад, говорять, там, я зараз буду жити там, для себе, я буду влаштовувати своє життя, йти кар'єрним зростанням, тобто буду робити фокус зовсім на інші речі. І з'являється якась людина, і вони собі кажуть, та я от нарешті от стосунки, от я йду в стосунки. І так було і у мене до терапії, коли я собі казав, все, от я зараз живу заради інших речей, а от стосунки я буду вирішувати потім. З'являлася якась людина, я йшов, не дивлячись ні на що, ні на те, що я собі поставив якесь певне вже, поставив певну ціль для себе, не вступати в стосунки і не будувати їх, а зайнятися іншими справами, зайнятися дійсно собою, що в співзалежності дуже важливо, це почати займатися собою, своїм життям, вирівнювати дефіцити, наскільки це можливо. Зрозуміло, що ідеально не буде все вирівняно, всі дефіцити повноцінно там, на 100% не будуть закриті, але хоча б зробити так, щоб автономність певна була і певне задоволення від життя в самотності. І якщо людина не робить вибір в сторону себе, це вже мінус, коли я ставлю на меті не вступати в стосунки, але чомусь якось так виходить, що я вступив в ці стосунки і вже перебуваю в цих стосунках. Тому це питання номер один. Далі. Ми часто в співзалежних стосунках виправдовуємо партнера. От стосунки не ідеальні, класика жанру, немає ідеальних людей, класика жанру. Тому що це потрібно для того, щоб створити ілюзію, що ці стосунки є і що людина мені підходить.
От якщо я кажу для себе оці дві загадкові магічні фрази, тоді я можу закрити очі на багато речей, які насправді існують в стосунках і відповідно в самій людині. І тоді виникає питання, а навіщо я в цих стосунках? Навіщо я виправдовую ці стосунки? Чи не заперечую я чогось очевидного, як то, наприклад, домовленість з самим собою не вступати в стосунки, але по результату все одно піти в стосунки, це перше. А друге, це побудувати ці стосунки для себе таким чином, щоб заперечувати всі інші деталі. Наприклад, як ми познайомились, фон, який супроводжував ці стосунки. Далі те, як партнер себе веде, як я себе веду, чи не поспішаю я. Дуже часто люди починають поспішати, і це такий третій маркер – поспішати щось робити в стосунках. Тобто життя не продовжувати якось інтегрувати стосунки в своє життя, а життя переналаштовувати під стосунки. І це також є класична фраза «ми всі чимось жертвуємо заради стосунків». І це теж таке собі виправдання. Так от, повертаючись до питання, а чи саме злість потрібна, чи потрібно залишатися в контакті, чи потрібно зупиняти цю людину? Це питання того, що щось є таке, що резонує в момент, коли хтось дає непотрібну пораду, щось виникає в цей момент таке, від чого хочеться втікти. От мені здається, оце важливим питанням залишається, точніше, найважливішим в цьому питанні залишається якраз те, чому хочеться втекти. А от уже злість – це питання другого порядку. Не завжди потрібна злість і не завжди треба відстоювати свої кордони. Можна іноді просто промовчати і не зупиняти людину, і просто прослухати як радіо, і на це ніяк не відреагувати. Важливіше те, як я реагую на щось. І тоді, якщо я на щось реагую, це для мене маркер того, що це щось про мене, ця історія про мене, і відповідно я щось з цим можу зробити, якщо я усвідомлю, що це саме. Що це саме за потреба.
Отже, я думаю, відповів і трошки розширив це питання. Як завжди, я вас закликаю підписуватися на мій YouTube канал, писати коментарі. Це дуже допомагає розповсюдженню і рекламі мого YouTube каналу, подальшого просування цього каналу. І якщо у вас залишились питання в коментарях, я, як завжди, вас чекаю. Бережіть, бережіть себе та залишайтесь зі мною. Дякую.